Так, мені здається, пора їхати гніздо вже собі вити. Обязательно дерева валяємо в ту сторону, обов'язательно. Дерева валяємо в ту сторону, обов'язково.
Ой, світло дали. Тікай.
Ну таке.
Рікошетом на Москву пішов. Чекаємо бавовни.
Сашка в танки.
У, це було больно.
Та ну, я не вірю, що я свічуся. Це блайнд, походу, був. Розчарувався у рандомі, випив 5 банок пива, сижу, дивлюсь стрім, аж ліпше стало. Блін. Чому в мене до пива нічого немає?
Ой, світло дали.
Nice альфа.
Тікай.
Пиво є, до пива немає. Ну, що за бред? <laughs> Як це може бути?
Ой, світло дали.
За крейсером Москва.
Тікай.
А, я в спірмачу був. Порошенко стоїть, бачили?
Ну таке.
Все, награвся. Порошен. Ля, там ще й єшка, там все село стоїть тупо.
Nice альфа.
Ой, світло дали. Тікай.
Все, тікаємо. Там ще й порох стоїть.
Ой, світло дали. Тікай.
<laughs> Нормально, з міда 1700 демеджа і 1300 асіста. Нормально з міда постояв. Так, мені здається, пора їхати гніздо вже собі вити. До мене приїде є усе от. Та їбісь вам, у вас все єсть.
Обязательно дерева валяємо в ту сторону, обов'язательно. Дерева валяємо в ту сторону, обов'язково. <clears throat> Все, гніздо звив собі. Тут імбово можна вообще, тут обережно, якщо вийде заїхати, так, ладно, вже часу особо немає заїжджати, так би мовити. Тут можна ще на камінь заїхати жопою. О. Отак от, поняли? Все, позиція імба. Сюди блайндить точно ніхто не буде.
Ну таке. Що, братан, больно в ноге? Я стрімер, я нагибаю.
Я не вспів добити. <clears throat> Все, народ, позиція на гайд в гнізді. На горі стоїть статуя, в статуї багато демеджа. Дефі цієї карти. Сьогоднішні бої: Маус на малинці і ось йолочка, хвоїночка на хімках і арта на Енську. Препіпець. <laughs> Класика. Просто класика, братан. Просто, просто класика. Ну, ой.
Ну курва!
Вибачаюсь. <clears throat> Ніколи в житті не догадаються блайндить поверх камня. Ніколи в житті. Якщо здогадається, то 100% з тим снайпери. Так, один підкол лишу на всяк випадок, хай буде. Якщо це пройде, я буду вражений. Так.
Ну в смысле, блядь?
Головне, щоб до мене не дали доїхати. Один мінус цієї позиції, що ми не можемо висвічувати самі для себе, розумієте? Бачите, куди блайндять, бачите?
У, це було больно.
За крейсером Москва.
Смерть ворогам.
Nice, альфа.
Горить! Та так горить, аж гайки шкварчать.
Welcome to Ukraine, сука. У, це було больно. Nice, альфа.
Який ж важливий шот зараз не заліта.
Я стрімер, я нагибаю.
За крейсером Москва.
Ну що, аплодисменти в студію! Аплодисменти! Аплодисменти в студію! <clears throat> Ніколи в житті вас там не заблайндять. Головне побільше поламати кущів, щоб їх увести в оману. І валить в оцю сторону, поняли, щоб вас закривало воно. Щоб вас закривало його, поняли? Дуже важливо повалити туди під камінець. Да, я проти арти це не, ну, це без шансів, це не тащиться. Проти арти це не тащиться. Проти арти це не тащиться. З 50 хп проти арти це не тащиться. Я ставлю 90%, що я проти арти не витащу. У нас дуже багато часу, саме головне. Зараз не спішити. Треба обережно за кожний угол виглядувати. Чому сюди їду? Тому що сюди більше шансів висвітить арту мені. Щоб вона не висвітила.
Ну і де цей гній? <clears throat> Сука, було б у мене 300 хп, я би шукав би його. Надіюсь, сюди він мене не пересвітить. Але ж то херня бистра, блін.
Ой, світло дали.
Welcome to Ukraine, сука.
Ой.
Сосать! Сьомка, привіт, привіт, героям слава, добрий вечір. Блін, я не знаю, що ти сказати. Заходь так, як то кажуть, в гру. Нормально, easy, easy, easy money, easy money, easy money, easy money просто. Просто easy. Коса смерті, майстер, редлик, воїн, основний калібр. Ну так, чіт позиція, чіт позиція. Чіт позиція, народ.